Ну не змінилося, не змінилося його цільове призначення.
Кожна дитина проти. Світа, основний голос УЗДО.
Так, тепер дивіться, ще одне.
Ви оце основний голос.
Ще одне.
А вона спала на гриби.
Чи ви за ту... Ми продовжуємо боротися.
Молодець.
Я так розумію. Ми просимо, ми просимо представника, власника того, ну, вже рахуємо власника колиби, щоб припинити роботу до вияснення нашого, нашого питання.
Ні, ну коли вони вони собі
Тобто ми чекайте.
Ні, коли
роблять.
Ми, ми,
робите, ви тільки не загрожуєте нашу
Ви собі колибу робіть,
але ми стовпчиків не трогаємо, ми ви їх не, ми з вами домовляємося, ви не ламаєте і ми не трогаємо до вияснення.
територію. Ми не трогаємо, поки не... Ні, ні, ні. Ні, ні, ні. Ми так цьому панові в п'ятницю сказали.
А ви не погоджуєтеся. Колибу ми не чіпаємо. Ви собі купили, най вам Бог помагає.
Якщо не буде до понеділка там сітки, то ми нічого не робимо.
Але екопарк.
Якщо вони за два дні поставили сітку, завтра ми то зрізаємо разом з тим.
Ні, сітки немає. Ми зупинилися після того, як ми прочитали.
Все, сітки нема, значить добре. Ми подаємо, що що?
Та нехай ліс не беруть. Ні, ні.
Так, а це, щоб не беруть ліс, ми мусимо.
А вони можуть нагородити, а забрати нічого подібного.
Тьотю, ми мусимо подавати в суд, я так розумію, бо е, скасовувати рішення нашої влади.
Правильно, ми звернемо на адвоката, дамо гроші і все.
Тому що ми інакше нічим вони не відмовляються, а ми не даємо. Тобто мусить бути якесь юридичне пояснення тому всьому і мусить бути рішення суду.
Ніякого суду, просто громадські слухання не дають згоди, не, не, не перекручуйте.
А хто, які...
Не перекручуйте.
Ігор, які громадські слухання, які?
Ніякого суду, ніякого суду тут не потрібно.
Ну дивись. Добре, ми вияснимо.
Якщо громада, якщо громада не дає дозвіл, значить на цьому все всіляке будівництво припиняється.
Чуєш? Ігор, ну а як не дає громада, як...
Не звертайтеся до суду.